Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Браменко. Далі коротко про події дня. Вирубили сімдесят дерев на алеї у Смілі. Чому та як реагують місцеві жителі?
Обуренню немає меж.
Єдиний спосіб продовжити жити. Як почуваються пацієнти онкоцентру після клінічних випробувань ліків.
Благодаря цьому проекту я прожила три роки.
Малювали, співали та спілкувалися. Як у Черкасах відбувся сімейний квест.
Це така можливість різноманітності поспілкуватися з іншими дітьми.
За два дні працівники комунального господарства вирубили сімдесят дерев на алеї Богдана Хмельницького у Смілі, розповів Суспільному місцевий житель Андрій Миронович. З його слів, п'ятдесятирічні клени та берези були окрасою міста. Як рішення спиляти дерева пояснили в управлінні житлово-комунального господарства Смілянської міськради, розкаже наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Наталія Сергієва проживає у будинку неподалік алеї Богдана Хмельницького більше тридцяти років. Каже, скільки себе пам'ятає, тут завжди було зелено.
Тут і берези росли, тут і клени росли, тут дуже, тут отакої, то я, як прийшла сюди, пішла їх читати, я плакала, я не могла зупинитися. Ну як таке так, отакі дерева взяти, оце знищить.
Говорить, що питання реконструкції бульвару підтримувала.
Тут було передбачено розчистити, вичистити низ, прибрати все, там, де були гіляки, пообрубувати. От, і по дві сторони зробити лавочки, поставити посередині алейку і освітлення, все.
Але згодом, розповідає, план змінили і з місцевими жителями не обговорили.
Обуренню немає меж, спілкування з людьми немає ніякого.
Обурений, каже, вирубкою дерев і смілянин Андрій Миронович.
В будь-якій цивілізованій країні, куди ми прагнемо, до європейської, наприклад, сім'ї, завжди, коли є якесь облаштування, зберігають дерева і робиться облаштування коло дерев. Тобто там до дерев, до зелених насаджень ставиться дуже обережно, тому що дерево росте декілька десятків років.
Алею, говорить, вирубали за два дні.
Влада, не думаючи про населення, думаючи думку населення, просто взяла і зрізала бульвар, якому п'ятдесят років. Приїхали швидко, навіть люди не встигли щось зробити, зорієнтуватися, щоб, щоб якось захистити ці дерева.
Ігор Середа проживає у будинку на вулиці Богдана Хмельницького п'ятдесят вісім років. Змінами, каже, задоволений.
Я пам'ятаю, коли було гарно, і я так думаю, що буде іще гарніше, коли зроблять все-таки молодіж, як кажуть, це все нове. Будуйте, стройте, ми вас піддержуємо.
Начальник управління Ж К Г Смілянської міської ради Євген Авраменко пояснює, відремонтувати бульвар ініціювали самі містяни в межах проєктів громадського бюджету.
Було прийнято рішення, здається, в дві тисячі двадцятому році про І підтримати ініціативу людей, і запустили проект громадських обговорень. Люди подавали всі свої проекти. Даний проект був поданий мешканцями, він набрав, здається, сорок чи сорок п'ять відсотків всіх голосів.
Проект погодили за умови дофінансування із міського бюджету, оскільки попередні розрахунки були помилковими, каже пан Євген. На виконання його подали уже у двадцять третьому році.
Загалом дванадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч.
Сам проект, додає, обговорювали з місцевими жителями неодноразово.
Що депутати, що міський голова, там, що на бюджетних комісіях, тобто питання виконання фінансування цього об'єкту виносилось міський голова неодноразово в прямому ефірі, в коментарях наголошував, говорив, що буде виконуватись капітальний ремонт тротуару на Богдана.
В межах реконструкції планують змінити старий асфальт на плитку, викорчувати пні та висадити чотириста два дерева. А також, каже, розглядають можливість облаштувати огорожу між дорогою та тротуаром.
В середньому ця робота займе, по наших підрахунках, ну, десь шістдесят-сімдесят робочих днів.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Це єдиний спосіб продовжувати жити. Так про участь у клінічних випробуваннях ліків говорять пацієнтки Черкаського онкоцентру Ольга та Валентина. Це застосування несертифікованого в країні препарату, дія якого ще до кінця не вивчена. Жінки долучилися до програми у дві тисячі двадцятому. Кажуть, із їхніми діагнозами рак легень медики прогнозували їм до двох місяців життя. Як почуваються нині та як відбувається дослідження, розповімо далі. Прийшли по черговий набір ліків черкащанки Валентина та Ольга. Своє обличчя просять не показувати. До центру приходять раз у три тижні.
Здаємо аналізи, і потім через день приходимо, якщо аналізи в нормі, все. От, лікар дає добро на видачу цих таблеток.
Про свій діагноз – рак легень, каже Ольга, дізналася у дві тисячі дев'ятнадцятому.
З весни замітила, що я почала худати. І в мене не стало апетиту їсти. Періодично температура була тридцять сім і один, тридцять сім і два, і наче як горло побалувало. І в мене обнаружили вже дуже велику пухлину на правій легені. І зразу в той же день мене перевели сюди в онко. Ну і потім вже взяли всі аналізи і прооперували мене.
Та через два місяці стався рецидив і метастази виявили у бронхах, тому направили у відділення клінічних випробувань.
Два роки нас капали, от, потім перевели на суху хіміотерапію.
Долучитися до програми вмовив син, говорить пані Ольга.
І я вважаю, що благодаря цьому проекту я прожила три роки.
Із четвертою стадією раку легень у дві тисячі двадцятому році до онкоцентру потрапила і пані Валентина.
Кашель появлявся, сильно почала худати. У січні місяці в мене з'явилася дуже сильна одишка. Відкапали мені чотири складних хімії. Звісно, дуже важко було, це все виходило з організму, дуже важко. Сім'я мене підтримувала. Ну, в мене вже пішли метастази у кістки скелету. А так ніби залишається все на місці після четвертої хімії, як ото все зменшилась пухлина на сорок відсотків, так поки стоїть усе на місці.
Клінічними випробуваннями заклад займається з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а окреме відділення запрацювало з дві тисячі третього, розповідає його завідувачка Галина Пилипенко. Зазвичай сюди потрапляють люди із третьої, четвертої стадії онкології, які випробовують новітні препарати.
Зараз клінічне випробування в Україні призупинене. Йдуть тільки ті, які почалися ще до війни. Хоча в два, в кін-, наприкінці двадцять другого року і на початку двадцять третього року до нас зайшли три клінічні дослідження, де ми взяли пацієнтів, і вони у нас благополучно лікуються, все добре. А до цього у нас проходило близько триста пацієнтів на рік.
По завершенню клінічного дослідження всі дані передаються в американську компанію, в регуляторний орган Еф Ді Ей, який вже виносить остаточне рішення щодо того, чи препарат буде виведений на ринок чи ні. Спонсор бере всі витрати на себе за лікування та обстеження пацієнта, і часто вартість досягає навіть мільйонів гривень.
Тетяна Зозуля, Суспільне новини, Черкаси. На п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено уродженця Луганщини, який з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях проти Сил оборони України, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Друга. Нині він продовжує воювати у складі підконтрольного Російській Федерації підрозділу та переховуватися на тимчасово окупованій території.
До його завдань входила організація здійснення збройного опору силам Зе Ес У на лінії розмежування. Як встановили контррозвідники Ес Бе У, протягом дві тисячі двадцять другого року він особисто брав участь у штурмі населених пунктів Попаснянського та Новоайдарського районів. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочину за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три Кримінального кодексу України.
Військовому Віталію Коломойцю потрібно замінити колінний суглоб. Чоловік отримав поранення на Донеччині. Розповідає, йому складно ходити навіть на милицях. Через біль не може поїхати до своєї військової частини чи пройти лікарську комісію, аби отримати виплати. Нині йому допомагає волонтер. Про людську небайдужість Тетяна Рева розповість.
Попри розтрощений суглоб, хоч і на милицях, втім, стоячи, він зустрічає нас на ганку і проводить до двору.
То може ж зроблять, що ходитиму.
Ходити – те, про що мріє найбільше. Поранення сержант Віталій Коломоєць отримав під час мінометного обстрілу на Донеччині.
Де в мене <laughs> та сила, та реакція взялась? Дуб такий стоїть. І це ж за дуб. Але у коліно якраз і залетіло. А інструктора перед цим, як ми, <laughs> як ми їхали, каже, тільки в паніку не падать. На таку, ну, дві струї крові.
Не панікував і на лікарняному ліжку.
Вони думали, так легенько візьмуть нас, получать по зубах. О, получать.
З ранами та перебинтованою ногою тоді розповідав, чому пішов воювати.
Знали одне, що ззаді ви, наші сім'ї, наші домівки.
Рідні в цей час, каже, думали, що він двохсотий. Віталій вижив, повернувся додому, втім досі не може ходити. Говорить, потрібна операція – замінити колінний суглоб.
Самий дешевий – це шведський. Це, по-моєму, чи дві тисячі доларів. У Ватутіно поїхали. То там і з операцією, з усім, з анестезією сто двадцять тисяч.
Таких грошей Віталій Валентинович, каже, немає, не отримає жодних виплат. Поїхати до своєї частини через поранену ногу не може.
А як же ж я поїду туди, під Ізюм зараз? У мене ні копійки грошей немає. Урізали. А, це тобі не можна платити. Хорошо, то посилайте мене на В Л К. Чи я дієспособний, хай вони вирішують, списуйте мене, щоб мені якась чи, чи, чи допомога, чи пенсія якась була. Мені ж за щось треба теж жити.
Поки Віталію Коломойцю допомагають волонтери, говорить староста села Тарасівка Оксана Дяченко. Та аби чоловік міг отримати бодай якісь виплати, йому потрібно звернутися до військової частини.
З'явитися на військово-лікарську комісію. Він повинен отримувати пенсію по інвалідності.
Віталій Коломоєць говорить, поїхав би, аби міг ходити, а поки допомагає військовому, волонтер та капелан Сергій Ільченко розповідає, був у прифронтових регіонах і знає, яка там ситуація.
Я сплю спокійно. На кроваті, на дивані дома. Ти був там в окопах, щоб я спокійно спав. Тепер я не можу туди йти з автоматом, але я можу тобі чимось допомогти, чим я можу.
Цього разу приїхав з нагородою від спілки військових капеланів.
Відзнакою за пролиту кров. Кров за Україну.
Віталій говорить, після того, як вдасться замінити колінний суглоб, має намір навести лад на подвір'ї, та найголовніше бажання поки незмінне.
Щоб більше хлопці не, не гинули. Щоб убрались вони відсюди.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Малювали, співали та спілкувалися. У Черкасах відбувся сімейний квест, в якому взяло участь двадцять п'ять дітей та їхні батьки, повідомила Суспільному координаторка проєкту «Співдія заради дітей» Олена Діденко. Яка мета цього заходу та які завдання виконували родини, дізнавалася Наталія Черкашенко.
Анна Ткаченко разом із своєю старшою донькою та її однокласниками вирішили відвідати сімейний квест. Каже, хоче, аби діти відпочили.
Час, такий час, що у дітей дуже мало якісь таких можливостей розваг, ну, трошки з'являється більше, і дітям вдома скучно, нудно. І це така можливість різноманітності поспілкуватися з іншими дітьми і дати можливість своїм дітям щось відчути, побачити нове.
Сьогодні вони в команді сірих і вже вирушили на першу локацію, де потрібно за допомогою музичних інструментів заспівати разом пісню. Далі відгадували слова за допомогою пантоміми та намагалися спільними зусиллями намалювати квітку.
Для мене це пальчик щелкнуть, але таким способом я ще ніколи не малювала.
Рік у Черкасах проживає сім'я Алаликіних. Вирішили взяти участь, аби їхній син Павло розвивав навички спілкування, говорить його тато В'ячеслав.
У нас дитина теж вимагає спілкування, тобто дуже не вистачає, у нього проблеми з комунікацією, і я вважаю, що це йому буде, ну, дуже, це дуже допоможе йому.
Сім'я Лаликіних потрапила до команди синіх та готується виконувати перше завдання. Переносять предмети від однієї посудини до іншої. Головна умова – не впустити на землю. Загалом на родини чекало сім різних локацій, розповіла координаторка проєкту Олена Діданко.
Чому квест? Тому що це активність, це спорт, це музикування. А чому сімейний? Тому що це цінність, яку ну, треба підтримувати на сьогодні. У нас тут сьогодні буде двадцять п'ять дітей, які будуть приймати участь разом спільно з батьками.
Головна мета, каже пані Олена, допомогти дітям знайти друзів.
На жаль, ось війна і ковід попередньо, ну, вони негативно вплинули на спілкування дітей між собою, на пошук друзів. Багато хто втратив ці соціально важливі зв'язки.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.